Яка у вас має бути в майбутньому солідарна пенсія від держави? Якщо зараз ваша офіційна зарплата 8 тисяч гривень, то пенсія в майбутньому має бути приблизно 3 тисячі гривень. Якщо офіційна ваша нинішня зарплата 15 тисяч гривень, відповідно пенсія має бути 4500, і якщо ви зараз отримаєте офіційну зарплату 30 тисяч гривень, пенсія має бути приблизно 9 тисяч гривень. Це при умові, що у вас буде 35 років стажу і що ви зараз працюєте офіційно. Ви розумієте, що в майбутньому на ці кошти ви не проживете, так як зараз навіть більшості українцям не вистачає їхньої зарплати. То що робити? Відповідаю. Потрібно скористатися законом України про недержавне пенсійне забезпечення, який був прийнятий ще в 2003 році. Цим законом передбачено, що помимо цієї копієчної солідарної пенсії від держави, кожен українець має право отримати ще й другу пенсію, яка може складати 10, 20, 30 або 40 тисяч гривень щомісяця. Для цієї недержавної пенсії не потрібен взагалі ніякий страховий стаж. Як це зробити в Україні в наших реаліях, як оформити цю недержавну пенсію, я розповідаю кожного вечора о 21:00 в своєму закритому телеграм-каналі за посиланням в описі цього профілю. Якщо цікаво, ставте плюс в коментарях або відразу переходьте в канал, де на ефірах буду надавати всі деталі безкоштовно.